Привіт, малята! Ви мене впізнали? Так, це я, сонячний зайчик. Я дуже люблю гратися, тому сьогодні пропоную разом зі мною пограти в гру. На що схоже сонечко? Скажіть, малята, а якого кольору сонечко? Вірно, жовтого. А якої форми? Правильно, круглої. А ще сонечко тепле та лагідне. Ну то що, розпочинаємо нашу гру. На зображенні фрукти. Поміркуйте, що з них схоже на сонечко? Так, це апельсин. Він такий же круглий. А це що на зображенні? Так, іграшки. А що з них схоже на сонечко? Так, молодці, м'ячик. Він такий же круглий. А ви впізнали казку «Колобок»? Назвіть, а хто з казкових героїв схожий на сонечко? Так, молодці, колобок, він такий же круглий і жовтий. А це у нас домашні птахи. Розгляньте і назвіть, хто з них найбільше схожий на сонечко? Так, це курчатко, бо воно ж таке жовте. А що з геометричних фігур схоже на сонечко? Молодці, це круг. А що це на зображенні ви впізнали? Вірно, це квіти. А скажіть, малятка, яка квітка схожа на сонечко? Так, це кульбаба, вона жовта і кругла, як наше сонечко. А це що в нас? Так, повітряні кульки. А яка з них схожа на сонечко? Вірно, це жовта повітряна кулька. Дякую, малята, за гру. Ви в мене такі молодці. Тепер ви точно знаєте, яке сонечко. Бувайте, малята, до нових зустрічей!